Одного разу на чарівній мальовничій планеті зникла перлина миру, яка перемагала злість по всьому світу. А на цій планеті жила маленька дівчинка Міра. Вона була усміхнена, добра і весела. Засумувала дівчинка, дізнавшись про зникнення перлини, бо її планета втратила мир і радість. І вирішила Міра вирушити у небезпечну подорож, щоб знайти перлину для свого народу. На своєму шляху вона зустрічала дивних тварин та птахів, які їй допомагали порадою. І ось на лісовій галявині зустріла зіркового ведмедя.
Привіт, Міра. Куди ти йдеш? Що шукаєш у космосі?
Привіт, ведмедю! Я шукаю чарівну перлину мира, яка може змінити наше життя. Хочу добра і миру нашій планеті.
Миру — це те, про що я завжди мріяв. Дозволь мені піти з тобою.
Так Міра і ведмідь рушили разом на пошуку перлини миру для усіх жителів планети. І раптом на їх шляху біля яскравої зірки з'явилася космічна фея.
Привіт, Міро, привіт, медведю.
Привіт, космічна фея. Ти знаєш, куди ми йдемо?
Ні.
Ми йдемо на пошуки чарівної перлини миру.
Так, я чула про ваші пошуки чарівної перлини миру. Якщо ви її знайдете, це принесе щастя та мир на нашу планету. Так.
Ходімо разом, космічна фея.
Ще багато пригод чекало наших героїв на шляху пошуку перлини. За допомогою сили дружби вони знайшли перлину миру і повернули її на свою планету. І засяяв мир в душі у кожного і на всій планеті.